Нагадуємо, це інформаційний проєкт «Суспільна студія». Далі будемо говорити про візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки і про ті заяви, які там лунали. До нашого ефіру доєднується Олег Преловський, асоційований експерт Інституту американістики. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо дуже, що долучилися. Давайте почнемо з тієї розмови, яка була від між Володимиром Зеленським, Дональдом Трампом. Чи взагалі можна було передбачити, що вона закінчиться отак, і що а, угода, яка була анонсована, не буде підписана, і навіть така певна сварка між ними і ще й Венсом станеться?
Геть, я гадаю, ніяк не можна було передбачити насправді. Справа в тім, що починалося все насправді добре. Зустріч президента без запізнення, без якихось таких от психологічних натисків, без жодної напруги. Починалося все на, на, попервах дуже так е, м'яко. Але коли вже почалася зустріч е, перед пресою, ця офіційна складова, то ми бачимо, що все пішло геть е, навпаки. І президента на Fox News запитали, чи він гадає, що ця була от така акція спланована чи ні. Я все ж таки гадаю, що він скаже, він каже, що він не може знати, він каже, що навряд чи. Я гадаю, що все ж таки саме така розсадка, саме такі почерговість звернень і виступів, вона якраз була дуже розпланована, і це був знов-таки психологічний натиск. Це була невід'ємна така складова. І ще й при камерах, аби показати, хто все ж таки в домі хазяїн, якщо так на хлопський розум, і хто все ж таки е, захищає інтерес Америки, а хто тут є тим, хто просто є, як кажуть англійською, warmonger, тобто хто хоче продовжувати війну, незважаючи на те, що ем, якраз Україна не є в постаті тих, хто провадить цю війну як наступальну, а радше як оборонну. Ось так якось.
Скажіть, наскільки загалом ось такі зустрічі дипломатичні із виступами, вони плануються і ось є так чіт-, чіт-, чітко по графіку, і наскільки там є такий момент, коли може бути імпровізація?
Імпровізація може бути, і вона зазвичай виходить, скажімо, за межі класичних таких от е, плану. Так, от план є, е, хто має що, коли казати, але ніхто не прописує сценарію. І що ж скаже людина, як воно обернеться, е, воно кожен раз по-різному відкривається. І от якщо ми дивимося, зокрема, на ту картинку, яку ви зараз демонструєте, так, коли спілкується віце-президент з президентом, це, як на мене, трошки не класична е, складова, тому що безпосереднім візаві до е, Джей Ді Венса аж ніяк не є очільник держави, є для президента Зеленського, є візаві президент Трамп. Хто є візаві для е, віце-президента?
по-різному трактується згідно з українським та американським законодавством, так, тому що різні посади. Але те, що це перепалка була, даруйте за таке слово, але на трьох лише, а не е, на двох чи на чотирьох, це вже викликає якраз елемент не те, що імпровізації, думки щодо того, що е, кожна з країн планувала по-своєму перебіг цієї зустрічі, і вони не поділилися цими планами один з одним.
А загалом, коли ми говоримо саме про присутність Джей Ді Венса, чи взагалі було якесь пояснення, можливо, від Білого дому, чому, від чому така конфігурація? І як ви вважаєте, якби був тільки, наприклад, Володимир Зеленський, Дональд Трамп, чи а, могла спокійніше пройти ця розмова?
Звичайно, вона би пройшла спокійніше, але я гадаю, вона спеціально була саме в такій конфігурації, адже е, зверніть увагу, коли говорили Венс і Зеленський, Трамп мовчав. Трамп сидів е, і слухав. Е, мені здається, спеціально було посаджено праву руку президента США, аби показати все ж таки оцю більш агресивну риторику. Трамп не з тих, хто починає агресивно. Трамп може бути спровокований чимось, і тоді він відповідатиме, так? А от Венс якраз той, кому легше зарядитися. І оце от те, що американці е, назвали булі, тобто публічне цькування. Вони е, почали його зацьковувати в такий спосіб, нашого українського президента, аби е, спровокувати його або до поступок, або до підписання вигідних їм умов, або знов-таки, аби показати себе на штебель вище і в такий спосіб ем, продемонструвати знов-таки те, що сказав на початку, що вони тут панують. І е, це вони грають е, в... Вони встановлюють правила гри, але бачимо, що українська сторона не піддалася. Питання, звісно, в тому, чому, якщо говорив Венс, мовчав хтось ще з, з української сторони, але, напевно, якби хтось ще почав говорити, то це взагалі було б велика така скандальна розмова і, напевно, ліпше, що лише було, було так. А, хоча ліпше взагалі, якби було не так і ніяк, а лише один на один.
Зараз чи ми можемо оцінити наслідки того, що сталося і для двосторонніх відносин між Україною і Сполучених Штатів, і для тих майбутніх перемовин, які будуть стосуватися припинення вогню, безпекових гарантій для України?
Так, напевно, це найбільше, що бентежить зараз українців, ті, хто цікавляться політикою, хто цікавиться зовнішніми справами. Насправді, хтось нарік цю от зустріч такою, ну, не те, що скандальною, а небезпечною для підриву стану україно-американських відносин. Я все ж таки нагадаю, що це було аж настільки все категорично і плачевно. Насправді ми бачимо, що потім відбувся, булося інтерв'ю з Fox News. Президент Зеленський каже, що він гадає, що взаємини можна врятувати, їхній особисто з президентом Трампом. І е, все ж таки український народ хоче почути, що Америка – це союзник, що Америка підтримує Україну. Бачимо, що якісь такі сподівання, сподівання, сподіваємося, що не утопельника, а просто того, хто має надію на краще, лунають від української сторони. Питання в тому, чи вони лунатимуть з протилежної сторони. Але як би там не було, ми бачимо все ж таки, що Україна не одна, і це позитивно, і це дуже добре. Оця от події минулої ночі показали все ж таки від супротивного, що українці мають союзників, у цій війні ми не залишимося одні. Але, як казав український класик, нехай мовчать Америки і Росії, поки я з тобою говорю. Тобто, власне, ми бачимо, що тут так от збігаються певною мірою риторики двох держав, але Україна має європейський континент, Україна має Сполучене Королівство, Україна має тих, хто готовий їй допомагати, попри все і всупереч усьому, і в військовому плані, і в економічному, і в дипломатичному, і в навіть репутаційному. Тобто, навіть якщо напруга з'являється у нас за, за океаном, ми бачимо, що все ж таки це не патова ситуація і не впадемо в розпач зрештою.
На вашу думку, як зараз Україна може посилювати свої позиції, як можуть далі розвиватися наші відносини?
Якщо ми говоримо про безпосередньо такі особистісні взаємини, так, Трамп Зеленський, то тут треба або витримати паузи і дочекатися подальшого, тому що, безперечно, американська сторона знайде цапів відбувайлів, вона почне агресувати на когось там іншого, будуть агресивні риторики і від е, Білого дому, і від їхніх е, представників е, е, команди президента США. Не реагуємо на це дуже так буремно, тому що все ж таки ем, це робиться навмисний як реакційний такий крок. А також, можливо, доведеться вибачатися. Можливо, вибачатися не публічно, але показати президентові США, що те, що він, зрештою, хоче побачити. Я казав неоднократно, слід зважати, коли ми говоримо про Трампа, на його бурхливий такий характер як людини, а також його вік. Це людина, яка вже не поступається своїм поглядами, вона не сприймає президента Зеленського, вона і не, він і не сприйме його. А якщо ми говоримо про відносини Україна-США, то все ж таки працюємо з тими, хто е, кулуарно так от е, впливає на президента Трампа, кого ми не бачимо кожен день на екрані. Це, зокрема, згаданий раніше е, Генерал Келлог, який бував в Україні, так, це очільник Пентагону. З ним можна поговорити, не на камери, в кабінетах, тому що це людина, яка не має конкретно такої здецидованої позиції кінцевої. Також це Марко Рубіо. Зверніть увагу, коли була оця розмова на камерах, якщо Венс активно і за його позицію, як він сидів, ми бачимо, що він був наступальним, то Марко Рубіо сидів і затиснувся. Він радше був, якщо з психологічного такого погляду, він наче оборонявся, або Або, можливо, геть не розумів, що відбувається. Він, для нього, мабуть, теж було це певним таким от подивом чи навіть шоком. Тобто це ті люди, з якими все ж таки можна налагоджувати зв'язок, але знов-таки кулуарно. На камери ми бачимо, що буде продовжуватися активне цькування, принаймні до якоїсь такої точки кипіння, аби довести і показати американським суспіль... громадянам, але питання, що показують українським, американським громадянам, і чи на всіх цих громадян діятиме, тому що частина американських громадян і навіть республіканського, республіканські вибори сьогодні почали говорити про те, що це було неправильно, і вони підтримують якраз українського президента, а не американську сторону.
А зараз, якщо ми говоримо про якраз рейтинг підтримки самого Дональда Трампа на фоні, а, ну, не тільки заяв, на фоні, напевно, і самого характеру спілкування, манери спілкування, яка відбувалася, чи це впливає також або може вплинути на його рейтинг підтримки?
Це могло би вплинути, але це не проведе до жодних таких рішучих дій всередині американського суспільства і американської влади, тому що імпічменту ніхто не оголосить. Це слід розуміти. І не, не тільки через те, що Трамп от буквально лише щойно став американським знову президентом, а й, зокрема, через те, що немає зараз інструментів до імпічменту. І Сенат, і Палата представників – це республіканці, ніхто не збиратиме жодних голосів. Але це може спровокувати якісь такі зсуви всередині громадянського суспільства. Я би закликав тут звернути увагу на українську діаспору. Вона є вже американськими громадянами. Можливо, вони будуть виходити на протести. Це було б дуже правильним кроком – виходити з маніфестаціями, показати підтримку Україні, показати, що вони хочуть якраз від американської влади руху в сторону України, а не в сторону Росії. Вони хочуть якраз зближення цього, вони хочуть підтримки для своєї історичної батьківщини. Тобто такі зсуви ми можемо очікувати. Але те, що масово падатиме рейтинг Трампа, як ми бачимо це, зокрема, в українських реаліях, так це може ставатися. І історія нам показує якраз саме таке. Я б не очікував цього, тому що американське суспільство дещо відмінне.
від українського за багатьма складовими.
Якраз ви згадували про акції протесту, вони були анонсовані, але поки немає інформації, чи вони, власне, сталися, чи люди такі вийшли. Крім акцій протесту, українська діаспора, українці в Сполучених Штатах, чи є ще інші якісь важелі впливу, робота, не знаю, з сенаторами, звернення до конгресменів, ще якимось чином нагадатися про, про нас, про важливість України і про те, що нам потрібна допомога?
Абсолютно, це останнє, що ви зазначили, це безпосередній такий шлях комунікації, робота з конгресменами, тлумачення різних ем, посилів, робота з тими, хто називає себе групою друзів України, це і демократи, це і республіканці, зокрема навіть очільники республіканської більшості. І відомі такі республіканські політики, як Грем, Ліндсі Грем минулого вечора якраз виступав своєю заявою. Вона не всім припала до душі, вона дещо відрізняється в позитивний бік від риторики Трампа, але вона все ж таки не активно проукраїнська. Але при тому Ліндсі Грем залишається другом України. Він це доводив протягом останніх років широкомасштабної агресії Росії. І це дуже такий важливий е, зв'язок, тому що Трамп все ж таки, хоч він і одностайний гравець, він перепадає, перебуває під впливами різних політиків і не лише політиків. Я не кажу, що ми зможемо вплинути на безпосередньо Ілона Маска, який активно впливає на Трампа, але вплинути на інших політичних діячів і створити загальну таку уяву, уявлення Трампа, що Україну треба підтримувати, це можна зробити, зокрема, через інститут лобіювання так само. Це всі м'які засоби впливу всередині Сполучених Штатів.
Також хотіла запитати, і як ось вчорашня подія вплинула також і на відносини між Сполученими Штатами Америки і країнами Європи. Наскільки також це може якось змінити стосунки між нашими континентами?
Я гадаю, це дало такий певний поштовх Європейському Союзові, що вони все ж таки мають не покладатися винятково на Сполучені Штати. Ніколи не знаєш, що спаде на думку їхнім американським очільникам, і все ж таки треба і в плані безпеки будувати свою власну, власну ідею, власну сферу цієї безпекову, і, можливо, співпрацювати з країнами Великої Сімки, як, наприклад, Канада. Джастін Трюдо сказав, що Канаді слід бути ближче якраз до Європи, а також до Сполученого Королівства. Власне, це дуже правильний посил. І співпраця з Великою Британією для України так само дуже важлива. Я думаю, що вони збиратимуть свої наради, вони збиратимуть свої саміти. І в такий спосіб вони про, дійдуть спільного узгодження, що Америка – це не панацея. І це слід розуміти також і всім. Америка – це, по суті, хоч і наддержава, але певною мірою це така сама країна, як і будь-яка інша. І в такий спосіб певні такі порухи, які ми бачимо в Сполучених Штатах, вони не випадкові.
Вони притаманні як просто кожній людині. І, власне, ми вже бачимо останні такі заяви, що збираються і під головуванням Сполученого Королівства, і під головуванням Франції будуть збиратися конференції, такі засідання, які будуть предметом розмови яких буде, зокрема, і підтримка України, і розбудова власної безпекової галузі.
Зараз у нас лишається хвилинка, хотіла запитати, і от востаннє зараз чого очікувати від Володимира Зеленського? Чи візит в Сполучених Штатах продовжиться, чи після такої розмови вже він може повернутися в Україну або, можливо, десь в країну Європи?
Він має повертатися, якщо я правильно пригадую, здається, другого, тобто завтра, другого березня, в президента призначена зустріч, точно не скажу, не пригадаю, в якій країні Європи, але це буде знов-таки зустріч з європейськими очільниками. Це буде зустріч, зокрема, з президент, прем'єр-міністром Сполученого Королівства Кіром Стармером. Тобто це буде знов-таки продовження налагодження відносин з нашими європейськими партнерами, які для, до нас найближчі. І наша проблема, це найважливіше, наша проблема, це їхня так само проблема. Вони це розуміють більше, ніж розуміють це США. Росія на кордоні з ними, а не на кордоні зі Сполученими Штатами.
Олеже,
Американці не бояться за Аляску, а Європа боїться за свої кожні міста, і вони це розуміють як ніхто інший.
ми вам дуже дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Олег Преловський, асоційований експерт Інституту американістики, був з нами на зв'язку.